20 лютого завершилась реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання і вже є зворотній зв'язок. Сертифікат для дітей, які зареєстровані на ЗНО, вже отримали 2, 16, 19 школи, ОНВК номер 17 та Олександрійський колегіум. Правила вступу до вишів в 2015 році мають деякі зміни і відрізняються від правил минулого року. Цьогоріч конкурсний бал складається з суми балів за певні досягнення.
Сума балів за кожний сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Перелік і кількість сертифікатів буде визначати вищий навчальний заклад. Друге – це середній бал атестата. Третє – це бали за конкурс творчих або фізичних здібностей. Ну, це на спеціальності мистецтво, архітектура або фізична культура. Бал за особливі успіхи. Тут я хочу наголосити на тому, що бал за особливі успіхи, скажімо так, вимоги повисилися, тому що за особливі успіхи бал набавляється тільки призерам четвертого етапу всеукраїнських учнівських предметних олімпіад. Призери третього етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. А також конкурсний бал в себе буде зраховуватись за успішне закінчення підготовчих курсів вищого навчального закладу, якщо не менше ніж 3 місяці в навчальному закладі абітурієнт або заочно, або очно відвідував такі курси, то певну кількість балів буде долучатися. Таким чином складається конкурсний бал.
Прийом заяв у виші здійснюється в паперовому або електронному вигляді з 10 липня до 12 години 1 серпня. Заява в паперовій формі подається особисто вступником. Документи для вступу треба наступні.
Під час подання заяви вступник додатково додає до заяви атестат, додаток до нього, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, копію документа, що посвідчує особу, 6 кольорових фото 3 на 4 і на вимогу вступника всі дублікати цих документів завіряє приймальна комісія.
В 2015-му абітурієнт може подавати документи в 5 вишів на 3 спеціальності в кожному навчальному закладі.
Зарахування поза конкурсом мають особи, право особи, яким відповідно до закону України про статус ветеранів війни надане таке право. Це перше. Друге. Діти-інваліди віком до 18 років та інваліди першої другої групи. Третє. Особи, яким відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Четверте. Особи, яким відповідно до закону України про підвищення престижності шахтарської праці надане таке право.
П'яте. Такого не було в минулому році. Це члени збірних команд України, які брали участь у міжнародних олімпіадах, перелік яких затверджує МОН. Члени і призери олімпійських і паралімпійських ігор за спеціальностями в галузі фізичної культури і спорту.
Минулого року право на позачерговий вступ мали золоті та срібні медалісти. Цьогоріч це право відмінили і нагородження не буде. Торкнулись зміни і державної підсумкової атестації. В закладах освіти вона цього року проводиться за трьома ступенями.
Перший ступень – це учні четвертих класів проходять атестацію з трьох предметів. Це українська мова, читання та математика. Далі, випускники школи другого ступеня, 9 клас, з 1 по 8 червня будуть проходити атестацію з трьох предметів: українська мова, математика, це обов'язкові, та предмет, який вибере навчальний заклад. 11 клас. Ми вже говорили, що вони проходять державну підсумкову атестацію в два етапи. Перший етап – це 24 квітня вони здають державну підсумкову атестацію з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І з 22 по 28 травня в навчальних закладах здають ДПА з двох предметів – математика або історія України і предмет, який вибере сам учень.
Зазначимо, що в 2015 році 11 клас закінчує 371 випускник навчальних закладів міста.